Легалізація в Литві. Що це таке? Ви не можете просто приїхати в іншу країну і просто по українському паспорту сказати: "От я такий хороший, я буду работать". Вам треба легалізуватися. І в кожній країні своя легалізація. В Польщі одна, в Чехії інша, в Литві своя. В Литві саме головне, де ви були на момент початку війни в Україні. Якщо ви були на момент початку війни в Україні, то ви постраждали від війни, і тоді Литва вам дає гуманітарний захист. Він робиться так: ви приїжджаєте на автобусі, після автобуса вас відвозять в міграцію, ми за вас заповняємо анкету там уже, ну, завчасно. 15 хвилин вам дають білу бумагу, так називаю, що ви стали на вид на жительство. І ви працюєте, і ви по цій бумажці офіційно влаштовуєтесь на працю. Договор, контракт, все підписуєте, поселяєтесь, вас відвозять, і завтра вже виходите на роботу. І цілий місяць, через місяць вам приходить синя бумага, там, де є вже фотографія, то є вже ваш фактичний вид на жительство. Вид на жительство. Він дається на рік. Вот, і ви працюєте, і по тому виду на жительство ви можете кататися хоч 100 раз. Туда-обратно, туда-обратно. Главное, щоб за вами место сохранялось, і главное, щоб, ну, вас ждали там на роботі. Так що ось така Литва. В Литві є ряд переваг. Там немає мовного бар'єра, як в Польщі, в Чехії і в інших країнах. Там оплата сразу в євро, там дешевше житло, дешевша їжа. Так що, кого цікавить Литва, одразу звертайтесь. До нових зустрічей.